Стався вибух, і в нас в квартирі вилетіли старі вікна.
Від вибухової хвилі навіть двері відкрило. Оці залізні там.
Не, осколок не могут достать, там где-то глибоко там.
Я так дихати, таке відчуття, що в мене було не коліно.
Це мінно-вибухові травми, це акубаротравми, це струс головного мозку.
31 липня 2023 року Росія завдала ракетного удару по Кривому Рогу. Внаслідок влучання ракет загинуло 6 осіб, понад 80 зазнали травмувань.
Ну, первую помощь нам оказала женщина, перемотали ногу. Ну, потом пришли на место,
Ні. Я ж кажу, не можу піднятися, воно вже без.
где там уже развалины эти все то. Там уже волонтеры ну, турникет наложили, ну, вызвали скорую, ну, привезли сюда.
Чи вам доставали осколок, чи
Коли мене почали з травня ганяти просто дихати, таке відчуття, що в мене було не коліно больні, а я не знаю, що рука.
Не, осколок не могут достать, там где-то глибоко там.
це осколок чого у вас там?
Без понятия. Говорят, ну, металл.
Великий якийсь, кажуть, що?
Ну, я знаю, сантиметра два, может.
Просто я ж кажу, почали ганяти, мене я почав ж.
Подумали, чи
А він.
Ну, там дырка там была.
Це мінно-вибухові травми, які пов'язані з тим, що були осколкові ураження, це акубаротравми, це струс головного мозку і травми, які перелами, які спровоковані, скажімо так, вибуховою хвилею, падінням уламків скла, падінням уламків стін.
Першим вибухом було зруйновано корпус навчального закладу, другим – під'їзд дев'ятиповерхового будинку. Станом на 2 серпня 2023 року було зареєстровано 570 звернень громадян, житло яких пошкоджено внаслідок вибухів.
Ми почули свист і побачили вогняну вспишку у вікні. І потім стався вибух, і в нас в квартирі вилетіли старі вікна. Мої діти зараз знаходяться у моєї мами, і вони, слава Богу, не застали всього цього. Але в дитячій кімнаті все засипано уламками, іграшки, постіль. Але ми живі, неушкоджені, якось так.
Перший вибух. Я була, та, мабуть, в коридорі була. Перший вибух. Я швиденько забігла сюди і стояла я отут. Отут, де зараз стою, отут я і стояла. І потім вибух у нас, купа пилу, нічого не видно. Ну, тут висіли рушники, я рушничок взяла, ну так махала, ну, щоб хоч щось побачити, чи можна вийти з квартири. Вийшла сюди в коридор, від вибухової хвилі навіть двері відкрило.
Оці залізні там в під'їзді залізні двері відкрило. Трошки тут хлам, не знаю, мабуть, чи дерев'яшки оці полетіли. Сусідам заблокувала трошки двері, відгребла дерев'яшки. Забіг працівник ДСНС, що почалась пожежа, виходьте. Тут якраз тут стояли документи і рюкзак. Я взяла рюкзак, документи і на вихід. Ну і кота.
Прокуратура розпочала досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством.